Всім привіт! Ось така у нас сьогодні чудова прогулянка з Оскаром, а ми в цей час з вами поговоримо про медицину Великобританії. Спершу відповім на запитання, яке мені задали в коментарі, як відносяться до українців в Великобританії. Відношення дуже-дуже добре. Всі розуміють, що відбувається в нашій країні, допомагають хто чим може. І за це їм дуже велика подяка. Ну а далі про медицину. Медицина в Великобританії безкоштовна. І що ви робите по прибутті в Великобританії? Коли я прибула, я вибрала найближчу лікарню, яка знаходиться до мого місця проживання, взяла паспорт, документ на дозвіл проживання в Великобританії і прийшла в лікарню. Все. Там мені зняли всі копії, що потрібно, ніде я не бігала, ні за що я не платила. І зразу мені віддали паспорт, і я пішла додому. Дня через два, через три мені прийшов лист із Ен Че Ес, що у мене є сімейний лікар, і я можу зв'язатися з ним. Далі ваше спілкування з лікарем проходить по телефонному, по те-, телефонному режимі або по онлайн-листуванню. Якщо вас щось турбує, ви пишете лікарю, що вас турбує, лікар з вами зв'язується і дивиться, наскільки ваш стан потребує швидкого реагування. Якщо це, е, щось його турбує і він бачить, що вам потрібна екстрена допомога, він, ви попадете до лікаря на другий день. А якщо це може підождати, ви можете чекати неділю-дві, але це буде без черги, у вас буде дата і час назначення, і ви прийшли, і вас лікар уже чекає. Також мені потрібно таблетки, які я п'ю кожен день. Для цього я вислала лікарю фото своїх ліків, і він мені виписав рецепт. Але я не йду до лікаря по той рецепт. Той рецепт зразу, ем, іде онлайн у фармацію. Ви йдете зразу у фармацію по ліки через два-три дні після того, як ви вислали фото своїх ліків. Приходите у фармацію, там вам, е, ви кажете свою адресу, дату свого народження. Це все прив'язується до адреси, до дати вас-, вашого народження, і ви отримуєте свої ліки, але за ліки ви платите. Далі, якщо ви знаходитесь у якійсь певній віковій групі, коли потрібно якісь обстеження, які проходять тут регулярно, постійно, вам приходить додому лист, що вам у такий-то час, у такий-то день потрібно бути у лікарні. Ну, наприклад, обстеження молочної залози, мамограма тут проходять раз у три роки. Я була здивована, мені прийшов такий лист, я ніде не записувалася, мені просто прийшов лист, що ви повинні бути в такий день, такий час у певному місці і пройдете обстеження.
Якщо вас не устраює дата, час, ви можете позвонити лікарю і змінити цей час, вам змінять, і ви приходите, проходите обстеження, і я повторюю, що це все безкоштовно. Якщо ви, вас там щось виявлять, значить з вами зв'яжеться лікар і вас будуть обстежувати дуже швидко, терміново, дуже швидко, якщо це яка є підозра. Якщо ніяких підозрів ні на що немає, все добре, вам слідуюче обстеження буде через три роки. Але я повторюю, ви можете не чекати три роки, якщо у вас щось турбує, якщо у вас щось заболіло, якщо ви бачите якісь зміни і вам потрібно обстеження, ви звертаєтесь до лікаря і вам це зроблять дуже швидко, і це все буде безкоштовно. Також тут проводять скрин на рак шийки матки і папіломи. Також мені прийшов лист, була назначена дата, час. Ви приходите, не чекаєте, вас визивають цей час, вам це все роблять швидко, безкоштовно. І якщо щось виявлять, вас доктор визве терміново. Якщо все добре, вам прийде лист, що у вас все добре, немає чого турбуватись, і коли потрібно, буде слідуюча скрин робити, вам прийде лист і вам назначать дату, коли ви, коли вам прийти на це обстеження. Також сімейний лікар за вами слідкує. Ті ліки, які п'ю я кожен день, потребують деяких аналізів крові через певний період. І тому я ніде не записувалась нічого, лікар сам назначив мені дату, коли мені прийти, здати аналізи крові. Я пішла, повторюю, це все безкоштовно, ви приходите і в ту годину, в той час, коли вам назначено, вас визивають, роблять, беруть у вас аналізи, і ви йдете додому. Якщо щось лікарю не понравляться ваші аналізи, він з вами зв'яжеться чи назначить повторні аналізи. Якщо все добре, все добре, вам ніхто нічого не дзвоне, ніхто нічого не пише, будемо говорити так. І от рік я була в Великобританії, вже знаходжусь в Великобританії. За цей час я от через рік зустрілась з лікарем. Це не значить, що за вами наблюдають. Лікар слідкує, от рік пройшов, і він хоче, захотів зв'язатися зі мною, подивитися, як ті ліки, які я п'ю, потрібно змінювати чи ні, потрібно поговорити зі своїм пацієнтом. І от мені була назначена дата, час зустрічі з лікарем. Я прийшла на <clears throat> прийом. Все дуже просто, ви приходите, сідаєте в кабінеті і час коли вам назначити, лікар виходить, сам лікар виходить, не медсестра, нікого медсестри нема біля лікаря, лікар приймає сам. Виходить, вас визиває і ви йдете в кабінет, він з вами спілкується, проводить обстеження таке потрібне, тобто зміряє тиск, дає вам запитання, ви відповідаєте, і він далі дивиться, міняти вам ліки чи не міняти, чи потрібно якесь обстеження. В даному случаї мені потрібно ще було обстеження, він назначив. Тепер мені потрібно записатися на здачу аналізу крові, і далі вже буде видно по аналізу, що якщо добре, значить все добре, ніхто вам нічого дзвонити не буде. Якщо щось не так, лікар з вами зв'яжеться. Ну, ось такий коротенький, коротенька моя розповідь про медицину. Так що не потрібно вам тут бігати, якщо десь щось не так стукнуло, чи тільки невеличка температура тридцять сім і ви біжите до лікаря. Ні, якщо невеличка температура, випили парацетамол, чи що там, якщо десь сустав закрутили, випили ібупрофен, все. Якщо вже щось серйозно, ви зв'язуєте з лікарем, і дійсно вам буде приділена увага і буде назначено лікування чи обстеження, ну, те, що вам потрібно. Наша прогулянка закінчена. Ми гуляли біля отелю Little Court House, отель з привидом, де я колись уже про нього розповідала, знімала це відео. Але для того, щоб попасти туди внутрь, щоб там провести зйомки, фото, побувати, а отель дуже старинний, построєний в тисяча п'ятсотому році, є там що подивитися. Треба обов'язково замовити собі номер там, зупинитись, переночувати, і тоді можете фотографувати і знімати відео. Ну, а своє відео я закончу ось в такому чудовому місці. Цвіте сакура, чудова, е, чудовий день, чудова погода. І всім дякую, хто був зі мною. Пишіть свої коментарі, задавайте питання, буду відповідати на них. І до нових зустрічей. І підписуйтесь на мій канал.